ЄС, те саме НАТО. Ну думайте, думайте, комусь це дуже вдарило по одному певному місту чи по самолюбству союзу коаліції не просто взаємодія там економічна, політична, але цей договір зіпсував чиїсь плани. Не встигли, знаєте, таке враження, і теж хотіли, і не встигли. Це ж таке глобальне. Я ж можу сказати, що це ще і питання можливо і союзу НАТО і таких організацій, не знаю, там ну от, типу НАТО або якихось таких воєнних. Тому що я вважаю, що це як формування можливого в перспективі нового союзу, от розумієте, такого чого ще немає. І цей союз почнеться в тому числі з об'єднання України там, Великобританії і далі ще хто хоче доєднатися. Ну воно так виглядає, розумієте, і хто ще хоче доєднатися? Хто ще хоче на 100 років укласти з Україною і важливі договори? Ну, цікаво, це все правда відбувається. І саме в цей період, як ми говорили, тож, найближче от з 20-го до 29-го. І періоди, оце як ми теж я вам казав, що ближче до 20-го теж для України будуть важливі такі там зустрічі з Зеленським і так далі. Ну, я так бачу, хтось дуже сильно не є вдоволений тою угодою. бо така зразу перша карта, трійка мечів. Комусь це дуже <клес> вдарило по одному певному місцю чи по самолюбству. Так, а, далі Аркан Зірка. А, ви знаєте, неодноразово про це говорилося, і до цього йшла підготовка. Тобто, таке враження, що це не перший місяць, а може навіть протягом року. Саме до цього велася якась такий Підготовчий процес, і тут, же якби офіційно ми могли би підписати це і не в Україні, допустимо, а десь на якомусь заході, чи там, наприклад, ті саме в Великобританії, але це саме відбулося в Україні, незважаючи на те, що тут війна і тому подібне. І при тому такий ну реально дуже довгий термін, так не рік, не два, не три, а цілих сто років. І я тут думаю, що бачите такий якийсь можливо показник. Про нові союзи, пам'ятаєте, ми теж про це говорили в наших ефірах. Я в своїх ефірах говорив про нові важливі союзи для України, яких ще немає, але вони будуть створені, і вони можуть бути далеко не найгірші, ніж, наприклад, той самий союз НАТО. І теж це такий, знаєте, яскравий приклад, що от ЄС те саме НАТО. Ну, думайте, думайте, знаєте, десь в такому плані? Що ви там зволікаєте? Тільки я не розумію, чого третя карта і знов негативна. Щось прямо хтось або дуже цьому був проти, або хтось дуже цьому перечив, або дуже така якась, знаєте, ось, знаєте, така прям енергія чи невдоволення. При тому, дуже-дуже сильного невдоволення. Ви знаєте, я спочатку подумала про РФ, а там може і штати невдоволені. Я щось так думаю, що то, певно, ну, РФ це, знаєте, такі якби, очевидні речі, що вони, все, що для України добре, для них автоматично недобре. Але тут прямо є невдоволення як третьої сторони. Давайте подивимося, подивимося, чи це якраз може бути пов'язано, як ви кажете, там десь сполучені штати чи якісь інші союзники. Ну але хто кому не дозволяє зробити так, як Великобританія? Питання хочете підтримати Україну? То підтримуйте не словами, конкретними якимись ну, документами, підписаннями, гарантіями конкретними. А словами можна підтримувати і ще багато років, а з толку. Тут карта вже більш позитивніша. що це може дати. Бачите, йде якась воєнно-технологічна співпраця, дуже важлива, дуже значима. Це ті самі навіть на рівні військово-політичних, які скажімо, обмін досвідом, і як карта навчання, в тому числі, є. І така якась далекоглядна перспектива, яка поки що ну, вона така, що справді, чесно кажучи, ілюзорна, але це дійсності про щось нове в плані союзу коаліції. Не просто взаємодія там економічна, політична, але якась така, знаєте, що, ну, по принципу, об'єднання, яке дає можливість більшого захисту. Що нам, що їм. Ну, здавалося б, нам це зрозуміло. А їм? Значить, щось там є в цьому? Обмін наукою, обмін досвідом. Ну, такі от важливі моменти. Хоч хотілося це, сказати якимось як ресурсами, але зовсім розумію, до чого тут і слово. Якими ресурсами, що це може бути, ну є тут Много така проведення як... їхніх військових ем, ну, тут ресурс мається на увазі. Це типу як про корисні копалини. Тобто, ресурсом, таким, от, як би, земним ресурсом, знаєте, а проведення їхніх військ і проведення, взагалі, оцих всіх військ, це питання, яке обговорюється насправді. Це питання, яке обговорюється насправді. Те, що це можуть бути обмін досвідом військовим, воєнним, в тому числі навчання там, наші в, їхні в нас, наші в них, тобто такого формату, якась в тому числі воєнна допомога так. Але тут ще бачите конкретно про ресурси. І зараз не маю чітко, що вже от війська їхні будуть завтра в нас. Ні, це не про то. Це не про то. Це ще питання, яке вирішується, бо є карта обговорення. Але хто ж такий невдоволений? Мені в цілому цікаво. Ну, те, що по Сполучених Штатах Америки щось таке там не дуже добра карта, то теж правда. Але що воно їм вирішує? Ну, а хто їм не дає нормально, теж нам якось так вже приїхати на 101 рік заключити за угоду? Так, чи 200 років там будемо них же є в Штатах ці покарання, коли там злочинцю призначають тисячу років ув'язнення. Не встигли, знаєте, таке враження, і теж хотіли, і не встигли. Ну то нічого, то можна просто якось. Ну, бо реально, і тут дивіться, я питаюся США і карта мечів. А що ж вони такі? А що а їм це розходиться? Ну, значить, щось там є. Може, що не вони перші, що не вони це. Ну бо тож, виходить, получається, Байден вже завершив свою каденцію ще пару днів. Трамп ще не прийшов до свого офіційного поста президента. виходить... Той вже нема смису заключати, а той ще не має офіційного можливості заключати таких чи договорів, чи щось. І чи може бути таке славно явно з Америкою? Що заключено? До речі, не факт. Не факт, але це така от історія дуже показова для всього світу. Ну насправді це таке щось. Знаєте, досить показове для всього світу, і що там відбулось в Україні, і не побоялись того, що зараз Україна і в стадії війни, і що вони приїхали і були в обстрілі взагалі. Те, що має відбуватися, воно відбувається. Тобто, логіка то є в тому, давайте візьмемо ще для порівняння третю колоду. Що ще цікавого тут буде? Бо проведення військ як таке мова буде, мова буде далі відбуватися. І питання на якому етапі вони можуть бути присутні ці війська, це, це ще вирішується. Чи період зупинки гарячої стадії їх зразу ведуть, чи якось там. Ну, згодом їх ведуть чи для того, щоб дати от Україні цю перспективу сили з позиції, сили говорити з ворогом, тобто їх ведуть, якщо будуть бачити, що ніякі домовленості не спрацьовують, і гаряча стадія війни не зупиняється. Тобто, тут насправді ще немає однозначного плану це обговорення. Тут карта обновлення перезагрузки, і така називається вона Стрибок в невідомість. Тобто для багатьох от є, ви правильно сказали, речі явні, а є приховані даного договору. І особливо для тих наших воріженьків, це дуже от їм кортить. А що ж там в прихованому форматі? Що ж там вони таке на 100 років домовилися? Що ж там відбувається? Чого саме 100 років? Ну і там мільйони одне питання. Так, друга карта сила розуму. Ну, от, бачите, це про покровительство, це про обмін думками, ідеями, технологіями, навчанням. Ну, це дуже сильна карта. Далі, третя у нас карта. Тут жезлів. Це про якусь нову основу. При тому і технічну, і стратегічну, і військову співпрацю. Ну, це хороша карта. Нова основа, як приклад для наслідування. Далі у нас. А це така карта, яка. І от знов. ну, Я думаю, що це і от знов комусь не йметься, і от знов хтось там, така називається карта червоточена. От коли ви знаєте, от точать, точать тебе, точать. І от це от... Ой, хтось такий недовольний, хтось так не хотів того договору. І дев'ятка Пентаклів. Ну, Для України це з прибутком, це з добром. Ну, Для України це з добром, але от, от, і я думаю, це не тільки. що навіть і це не лише про Сполучені Штати Америки. Це ще хтось є такий, що, от кажуть, такі враження, пробували тому перешкодити, щоб цього не відбулося, якісь палки в колеса ставити. Може, це мало бути конкретно вже після якогось там типу миру чи якихось таких угод. А не саме зараз. Ну, таке враження, що цей договір зіпсував чиїсь плани. От розумієте, от як воно йде по розкладу, що цей договір зіпсував чиїсь плани. Як це ще мені запитати?